вісімнадцятого травня у західних областях утримається нестійка погода з дощами та грозами. В інших регіонах опади не очікуються. Температура повітря вночі по всій країні становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти, вдень до плюс двадцяти семи. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. Температура світлої пори доби плюс двадцять шість градусів, темної плюс дев'ять. У Кременчуці небо вранці буде ясним, але до вечора його затягне хмарами. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох вдень, вночі дванадцять градусів тепла. До обіду у Горішніх Плавнях протримається сонячна погода, а у другій половині дня похмарить. Опадів не передбачається. Мінімальна нічна температура повітря плюс тринадцять, максимальна денна плюс двадцять чотири. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше вісімнадцяте травня в історії всіх погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року – плюс тридцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.